І так, пропоную подивитися новенький каталог на вересень місяць. Це другий каталог компанії dr.Clinic. І так, зустрічає нас компанія новинками і акцією. У вересні у нас буде розіграш подарунків. Це будуть, будуть розігруватись п'ять наборів продукції по догляду за обличчям, п'ять наборів продуктів по догляду за тілом і п'ять спа-походів до салону краси. Умови зробити замовлення на двадцять п'ять балів з каталогу. Акція накопичувальна та каратна, тобто якщо ваше замовлення на п'ятдесят балів чи на сімдесят п'ять балів, то відповідно ви берете участь в розіграші двічі чи тричі. Новинки відразу ж. Це у нас парфумована вода, Kissing, квітково-фруктовий аромат, ну, красива упаковочка, ціна, і ось хочу звернути увагу, тут вісімдесят мілілітрів, тобто вона велика. Можете почитати, які тут нотки. Теж аромати, як новинки, так і аромати, які вже є в каталозі. Так, So Chic, фруктовий квітковий аромат, тут у нас тридцять мілілітрів, парфумована водичка, тобто парфумована вода – це стійкіша, ніж, наприклад, туалетна вода. Так, це у нас новиночка. Цей аромат у нас уже був, вже є відгуки клієнтів, що він приємний, неприторний, такий з свіжинкою. Фруктовий, деревний, квітковий. І дивіться, теж є акція. Якщо ви в вересні купуєте ось цю новиночку Kissing, для вас діє спеціальна ціна на аромати Cool Girls, Enigma, тобто триста тридцять дев'ять гривень замість триста дев'яносто дев'ять. Так, фруктовий квітковий ще один аромат Bella Femme чи Belle Femme, не знаю, як правильно читається. Нотки можете подивитися. Кажуть дівчатка, які тестували, що він більш квітковий. Enigma, цитрусовий квітковий. Блін, такий назва, мені здається, що він мені сподобається. <laughs> Я вже хочу затестити. Також у нас є чоловічі аромати. На них теж діє акція, якщо купуєте новинку Kissing, іде спеціальна акційна ціна. От. І Cool Boy аромати. Далі чоловіча серія у нас тут шампунь для волосся тіла. Чоловічий крем-одеколон з колагеном – це засіб після бриття, має приємний аромат. Чоловічий віск для волосся з кератином. Парфумовані спреї для тіла, ціна сто сорок дев'ять гривень, в серпні на них була додаткова акція. У вересні йде ціна сто сорок дев'ять замість ста дев'яноста. Аромати приємні, ось ці два фруктові, ось цей трошечки відрізняється, більш пудровий, хоча різним клієнтам різне подобається. Ось ці два точно топи продаж уже. Так, сонцезахисна серія у нас є крем сонцезахисний з ес пе еф п'ятдесят плюс, він йде з гіалуроновою кислотою та вітаміном С. Мультифункціональні олійки, це щоб таке красиве сяйво було. Якщо купуєте дві продукції, то ціна, відповідно, йде акційна. Так, далі ще у нас сонцезахисні серії для діток. Тут для дорослих проти пігментації.
Теж бачимо акційні ціни при покупці двох одиниць і більше. Тут у нас є молочко, спрей для волосся сонцезахисний, бронзер для тіла і спрей для засмаги. Ну, в вересні в нас ще маємо сонячні дні, тому можна замовляти і активно ще користуватися. Доглядова серія для обличчя з пребіотиками. Зверніть увагу, при покупці від двох одиниць діє акція на крем. Так, хто хоче почитати, для чого нам пребіотики, ставимо на паузу і читаємо. Від себе скажу, що такий наборчик я вже маю. Дуже мені подобається пінка, ніжно очищає, має дуже приємний аромат. Тонік у нас безспиртовий. Ну, а крем-гель, він теж дуже класний, не залишає жирних слідів і близько жирно на обличчі, гарно зволожує і має дуже-дуже красивий вигляд. А і хочу ще звернути увагу, тут в кремчику сто мілілітрів, він великий. Тут у нас засоби, які висвітляють шкіру, борються з пігментацією, є сироватка, крем після пігментації. Акційна ціна йде на крем від веснянок при покупці, будь, при покупці будь-якого ось такого крему. На ось це йде знижечка. Також у нас є ще засоби від пігментації з вітаміном С. Тут сироватка і крем освітлюючі. І зверніть увагу, що купувати наборчиком виходить дешевше. Так, антивіковий догляд. Це у нас новинка, крем від зморщок під очам, під очима. Містить гіалуронову кислоту і пептидний комплекс в складі. Це новиночка. Далі є денний крем проти зморщок. Ось. І також ми маємо ще нічний крем проти зморщок. І ось тут є таке ще молочко для зняття макіяжу. До речі, молочко дуже класно підходить саме для вікової шкіри, тому що він, воно більш бережно і делікатно очищає шкіру, менше сушить і більше її зволожує. Тому, а, хто користується антивіковими засобами, зверніть увагу на молочко для зняття макіяжу. Так, у нас є ось така серія з колагеном, інтенсивний догляд. Теж дівчатка вже хвалили. Креми мають досить таку легку текстуру, хоча вони дають зволоження і живлення. При покупці двох продуктів, звісно ж, є акція. Далі це у нас серія з чайним деревом для комбінованої жирної шкіри, для шкіри схильної до висипань, кого турбує жирний блиск, то е, рекомендую саме чайне дерево. Тут у нас є і крем, сироватка, мило, гель для вмивання і спрей. Абрикосовий пілінг – це моя любов. Дуже сподобався мені цей пілінг, дуже класно пахне, дуже дрібненькі такі частинки абрикосових кісточок, які дуже-дуже делікатно роблять пілінг, не травмуючи шкіру. Шкіра зволожена, м'якенька і дуже приємно пахне. Так, новиночка, крем з прополісом для обличчя, для чутливої подразненої шкіри.
Так, тут у нас крем-пілінг для обличчя, теж з, на абрикосових кісточках. Це у нас ідуть масочки. До речі, ціна піднялася, здається, на двадцять гривень. Ну, в принципі, із тим, як у нас змінюються ціни на все, то двадцять гривень то небагато. Ось це масочка із яєчним білком, це маска плівка, звертаю увагу. Дівчатка користувалися, вже мають відгуки. Далі маска з волошкою, вона також розгладжує зморшки, освіжає і зволожує. Для обличчя з бамбуковим вугіллям, теж усуває жирність, тобто для жирної, проблемної шкіри теж вона підходить, це теж маска плівка. Тонік з бамбуком теж гарно працює на, на звуження пор і на зменшення жирності шкіри. Так, матові помадки. Прикріплю сюди свотчі, як вони виглядають вживу. Ціна приємна для помад. Далі у нас новинка. Помада з вітаміном Е. Це помада, яка буде точно зволожувати. Цікаво побачити, як виглядають вживу, тому що а, на картинках такі інтенсивні кольори, такі осінні прям на осінь, зиму. Саме раз. Дуже будемо чекати свотчі від дівчат. Так, рідкі помадки. І у нас тут прозорий блиск і а, рідкі матові помади для губ. Ціна сто п'ятдесят дев'ять, якщо берете дві, то ціна по сто сорок п'ять буде. Так, тіні для очей. Ось такі палеточки. При покупці одної двісті сімдесят дев'ять, при покупці двох двісті сорок дев'ять гривень. До речі, ось на цю я її маю в наявності, покажу, як виглядає. Красиві матові відтінки. Ось це все матові і оцей сатиновий красивий дуже. Так, пудра, бронзатор, хайлайтери. Це у нас інтенсивна тональна основа, маскуюча, і бі бі крем з колагеном. І якщо купувати бі бі крем і інтенсивну тоналку, діє акція на наборчик. Праймер, консилер, туш. До речі, туш ось <laughs> можу зразу показати. Ось така щіточка ворсова. Сподіваюсь, видно. Зазначено, що це туш для об'єму і вона водостійка. Також є водостійка формула, це у нас підводка для очей. Багато дівчаток ділились класними відгуками вже на ось такий фіксатор для брів. Він йде в комплекті з щіточкою. Далі йде сироватка для вій та брів для догляду і росту брів. Для демакіяжу у нас є міцелярна вода і двохфазний засіб, пінка для очищення обличчя. А теж є вже багато позитивних відгуків. Також, бачите, містить гіалуронову кислоту і вітамін В п'ять. Так, новинка, гель антиакне, гель проти прищів.
Тобто це, я так розумію, точковий засіб, який наноситься безпосередньо на запалення. Так, у нас є також точкові патчі від прищів, десять штучок в комплекті. Відновлюючий тонік з, кис... з гіалуроновою кислотою та пантенолом. Так, сироватка від темних кругів із вітаміном С, пептидами та гіалуроновою кислотою. Ну, склад тут хороший. Ціна триста дев'ятнадцять гривень. Так, це в нас було, а це в нас новинка, скраб для губ. Дивіться, який. двісті вісімдесят дев'ять гривень. У нас відбілюючий крем для обличчя і для тіла є. Зубні пасти. В покупці двох зубних паст ціна вісімдесят дев'ять, а не дев'яносто дев'ять. Дитяча зубна паста. Зубний порошок. Якщо купуєте два, ціна сто дев'ять. Це дитяча серія шампунь, крем від висипань. Це серія прям для немовляток. Дитяча присипка, олійка і лосьйон. Кремчик від тріщин на п'ятках, теж дівчатка ділились позитивними відгуками. І пілінг для рук і ніг, він а, дуже цікавої такої консистенції, він на основі масел. Зверху тут масло, знизу сам пілінг. При покупці двох діє акційна ціна. Відновлюючий крем для рук і обличчя. Це такий інтенсивненький кремчик. Так, у нас новиночки. Ось такі кремушки для рук. Тут тридцять мілілітрів, тобто це версія для сумочки з алантоїном. Алантоїн дуже гарно зволожує шкіру, тому раджу звернути увагу. Мають класно пахнути, тому що тут і екзотик, і е, лісові квіт, лісові ягоди, і ботанікал. Так, тут також є е, крем для тіла проти розтяжок. Акційна ціна на нього діє. Це целюлітний крем. Ціна акційна діє при покупці двох продуктів будь-яких. Так, це маємо новинку знову ж таки. Воскові стрічки для депіляції. п'ятдесят штучок в упаковці. От так от. Це у нас були і засоби для депіляції, і сироватка для запобігання росту волосся. Гель каштан при покупці двох штучок, ціна акційна. Гель алоє. Так, тут у нас догляд за волоссям. Це у нас для зміцнення волосся. Це проти випадіння. Тут у нас кондиціонер, кондиціонер, шампунь і сироватка. Шампунь у нас чотириста мілілітрів, кондиціонер двісті п'ятдесят. Для фарбованого волосся спрейчик дуже хороший.
Для вирівнювання волосся наборчик теж з спрейчиком. Проти лупи. Набір для освітлення волосся. Далі нейтралізуючий шампунь для сивого та світлого волосся. Я так розумію, він іде із спеціальним пігментом, який нейтралізує жовтизну. Так, це дуже цікава штучка. При покупці двох продуктів діє акційна ціна. Так, вісімдесят вісімдесят чотири. А що в мене з каталогом? Фарба для волосся є, гелі для душу. Тут об'ємчик у нас чотириста мілілітрів, дуже класно пахнуть. Ось цей квітковий, це фруктовий. Так, мило для рук. До речі, в минулому каталозі не було об'єму чотириста мілілітрів, тобто тепер можна брати на вибір чотириста мілілітрів за сто дев'ятнадцять гривень чи за вісімдесят дев'ять двісті сорок. Так само і з козячим молоком. І, до речі, шампуньку, звертаю увагу, на неї теж акційна ціна і є позитивні відгуки клієнтів. Серія з османською трояндою. Тут у нас цей шампунь. Лосьйончик, до речі, дуже економний, дуже гарно наноситься, впитується і шкіра м'якенька після нього. І є безсульфатний шампунь. Засоби для дому. Багатофункціональний очищаючий засіб для твердих поверхонь, для видалення плям на білизні, кондиціонер. Кондиціонер має дуже приємний аромат. Засоби для прання для темних кольорових речей, для світлих речей. Далі спрей для очищення поверхонь іде на нержавіючій поверхні від жиру. Засіб для туалету. Так, це у нас новинки, відбілюючі таблетки. Так, в наборі тридцять дві штучки, ціна триста шістдесят дев'ять гривень. Можете почитати, це така цікава новинка. Так, далі засіб для очищення пральної машини. Оце б я спробувала. триста шістдесят дев'ять гривень, шість штучок. Ось тут можна дію почитати. Ну, я б таке собі взяла, тому що треба іноді. Машинка у мене стара на квартирі і не мішало б її почистити. Також є засіб для чищення посудомийних машин, теж в таблетках. Цікава форма. Тряпочки, серветки для прибирання, дуже класні, безворсові. Аромадифузори, один солодший, один свіженький. Так, олійки косметичні, тут є різні. І теж акційна ціна при покупці двох. Є тут багато біодобавок, до речі, поставка досі чекаємо, десь там на митниці. Чекаємо, коли приїде, тому що багато клієнтів хочуть спробувати. Ось такий колаген має бути ще. І ось, дивіться, ще засіб для видалення накипу та іржі, акційна ціна при покупці засобів для дому на триста дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий каталог, дівчатка. Нагадую, що можете оформити знижку і купувати все це зі знижкою від двадцяти шести до тридцяти відсотків. Реєстрація безкоштовна.